Установка складається з двох двохетапної очистки, тому що ця установка предназначена для використання в надзвичайних ситуаціях. Тобто можна цю воду брати з ставків, з калюж, з батарей, любо що, любу воду вона очищає.
Водоочисне обладнання, встановлене у Бобринці, показує керівник міського водоканалу Юрій Спірідонов. Каже, вода, яку очищують, в мережі водогону надходить з річки Сухоклія.
Два цикла промивки, тобто при, при початку і при закінченні роботи. Потужністю десь один і два — один і три куба в годину, десь двадцять п'ять-тридцять кубів на добу. Дуже проста. У мене слісарі самі розібралися по інструкції, ми її фактично запустили. Повністю автоматизована. Промили, запустили і качаємо воду цілу добу.
Воду після очищення переливають у цистерну і везуть у місцевий дитсадок. Цю воду у дитсадку використовують для пиття і приготування їжі, каже медсестра Лілія Яценко.
Привозиться за потребою, проходить лабораторне обстеження у санстанції. Вода завжди відповідає нормам Д С Т У.
Очищену воду постачають у два дитсадки, чотири школи і лікарню, розповідає заступник міського голови Євгеній Кулик. Каже, таке водоочисне обладнання єдине в області.
В усій Україні зараз проходить тестування близько п'яти установок. Дві установки проходять тестування в Харкові, дві тестування в Миколаєві, тобто в тих містах, де вона ще найбільше потрібна. І одна проходить якраз тестування у нас. Просто її купити не, не можна. Благодійна організація Українська студентська ліга допомогла нас нам цьому і передала нам для користування і очистки води от таку прекрасну установку.
Вартість водоочисного обладнання – один мільйон двісті тисяч гривень. У Бобринець його передали безкоштовно, розповідає член опікунської ради благодійної організації «Українська студентська ліга».
Бобринець був обран як точка, в якій є достатньо багато кількості тимчасово переміщених осіб і де критичний стан з водою. Це бельгійська компанія «Босак», яка є най-, найінноваційнішою компанією щодо очистки води в Бельгії. Вона співпрацює з урядом Бельгії. Ця установка була розроблена безпосередньо як бюветне рішення для гуманітарних цілей в Україні. Чому? Тому що вона достатньо проста в використанні, вона використовує нанофільтрацію, що дозволяє очищати будь-які забруднення, окрім радіації і солей.
За словами заступника міського голови Бобринця Євгенія Кулика, з травня очищену на обладнанні воду пропонуватимуть безкоштовно всім охочим жителям громади. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.